Дітки, вітаю вас на уроці письма. Сьогодні ми будемо з вами вчитися писати велику літеру В. Працюємо в прописах на сторінці 35. Вгорі, будь ласка, виконайте тренувальні вправи. За стрілочками проведіть елементи в тих напрямках, в яких показують стрілочки. Зверху вниз і знову вниз. А ми попрацюємо в рядочках. <clears throat> В першому рядочку ми бачимо елементи літери В. Розглянемо її. Так, літера В складається із двох елементів. Перший елемент – це довга похила лінія за заокругленням вгорі. І третій елемент, так, це два таких півовала, які знаходяться, перший півовал знаходиться повністю в допоміжному рядку верхньому, а другий півовал знаходиться, частина його у верхньому допоміжному рядку і більша частина у робочому рядочку. Отже, проведемо елементи літери В. Довга похила лінія йде від допоміжного верхнього рядочку до робочого рядка. Ця лінія у нас похила. Заокруглення не дуже велике. Є. А тепер зробимо два півовали. Дивіться, перший півовал, він трішки, якщо ми прикриємо так його частинку, то він буде схожий на верхню частину великої літери R. Але він буде трішки продовжений. Півовал трішечки нижче пишемо верхньої лінії допоміжного рядочку. Йде у нас він по верхній лінії допоміжного рядка, так? Заокруглюємо ми його вниз вліво і доводимо трішечки вище верхньої лінії робочого рядка. І звідти знову такий маленький вже півовал, який перетинає верхню лінію робочого рядка, торкається нижньої лінії робочого рядка і піднімається трішки вище верхньої лінії, нижньої лінії робочого рядочку. Верхній півовал, він пишеться не на весь допоміжний рядок, не на увесь.
Є. А тепер з'єднаємо ці елементи, утворюємо літеру В. Спочатку давайте в повітрі її напишемо. Велику літеру В. Раз і два і три. Напишемо в рядочку. Вона схожа, літера В велика, на друковану літеру, так? Але у нас на лівій частині, так, заходить такий півовал за довгу похилу лінію. Півовали пишемо не дуже широкі. Верхній півовал, подивіться, якщо я відірву ручку, у мене вийде ніби велика літера R. Так? Тому ці елементи нам дуже знайомі. І верхній півовал літери R я тягну трішечки вниз, да, до верхньої лінії робочого рядочку. І знову ще один півовал. Є. Тепер запишемо <clears throat> слова, так, імена дітей. Нагадаю, що імена завжди в реченні пишемо з великої літери, так? Для цього ми вивчаємо велику літеру. У нас є ім'я Вова. Знаємо, що читаючи, ми ділимо слово на склади. Вова. Велика літера В з'єднується із маленькою буковкою О, нижнім з'єднанням. <clears throat> До середини робочого рядка довели з'єднувальний елемент і написали літеру О. Далі від літери О з'єднуємо літеру О з'єднуємо з літерою В верхнім з'єднанням і ведемо з'єднувальний елемент аж до допоміжного рядочку. Там закручуємо петлю і утворюємо літеру В. Літера В буде з'єднуватися з буковкою А, тому вона буде відкритою. Обов'язково, дітки, дотримуємося всіх правил з'єднання літер.
Знизу ведемо до середини робочого рядка, з'єднуємо з буковкою О. З'єднувальний елемент від літери О тягнемо до верхньої лінії допоміжного рядка, утворюємо літеру В відкриту. Так, не закриваємо її повністю. І знову з'єднувальний елемент з літерою А. Якщо у вас залишається місце, запишіть іще одне ім'я Вова. <clears throat> Далі пишемо наступне ім'я, читаємо його складами Віра. <clears throat> Буква В велика з'єднується з літерою І <clears throat> верхнім з'єднанням. Знизу ми тягнемо вверх з'єднувальний елемент і пишемо літеру І. Ставимо крапочку, продовжуємо літеру І до верхньої лінії робочого рядка, пишемо літеру Р і середнім з'єднанням з'єднуємо з літерою А. Ще раз. Ві. Ра. Наступне слово Варя. Літеру В з'єднуємо з літерою А середнім з'єднанням. <clears throat> Ва. А з буковкою Я нижнє з'єднання лапки. <clears throat> Ва. Коментуємо письмо кожного складу. Ря. Записали. Тепер прочитаємо <clears throat> наступне речення. Тут ми бачимо малюночок собачки. Слово собака ми запишемо у вигляді звукової схеми. У, во, ви, собака, ава. <clears throat> І ще раз. <clears throat> У, Вови, собака, ава. Кличка собаки записана в реченні з великої літери, тому що це її ім'я, так, її кличка. Також у Вови, ім'я Вови записано з великої літери. Імена завжди пишуться з великої букви. Запишемо це речення під поданим реченням на нижньому рядочку. У Відступаємо місце. Во. Ви. Собака ми запишемо звуками. У нас в слові собака три склади. Перший звук С, твердий приголосний, С, О, со. Наступний приголосний, наступний голосний звук. Соба. Наступний другий склад ба. Соб, б, твердий приголосний, Б, А. Ба. А голосний. Собака. К твердий, А голосний звук. Наступне запишемо кличку собаки. Ава. У слові дві літери В. З великої літери обов'язково, тому що це кличка. А, В. З'єднуємо до верхньої лінії допоміжного рядка, тягнемо літеру В. Ва. Дві літери В відкриті, дивіться, вони з'єднуються. І в кінці речення поставили крапочку. У Вови собака Авва.